Теж Костопільський лісгосп, Рівенське управління. Це як вони борються з короїдом. Порубали, я не знаю, місяць, мабуть, може два, вже пеньки почорніли. Місяць-два як порубали, все так і валяється. Може, щось забрали, але так все валяється. Бачите, видно, зелені листя позасихали, коли складували. Це рубали, видно, було ще літо, ще були листя. Що тут вони рубали, один Бог знає. Ну, очевидно, що краще вибрали, забрали, а гірше кинули. Неякісні, запущені, абсолютно чисті культури монососни. Де? Там, де її з'їдає короїд. Тут оце короїд повигризав. Там далі, ну як, на 90% повисихала сосна. Ну, на її місці вон рубають і ставлять нову сосну. Сосну, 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 монососну. Дивіться поряд. Це сосново-березово-дубово-грабове насадження. Тут дуб почувається прекрасно. Дивіться, отам, бачите, спереді торчать гарні, красиві дуби. От, молоді ще. Ні. Ці садять сосну. Сосна брак. Отам один виділ посаджений, тут інший. Що там брак, що тут брак. Це не культури. А там взагалі запущено, дивіться, все позапускали, позаростало. Тут теж заросте. Скоро буде отаке. Тут взагалі культур, можна сказати, немає. Ото старі, бачите, культури, то Костопільський лісгосп, Мощанське лісництво. Тут теж, бачите, листя ще на деревах, вирубано ще кінець літа чи початок осені. Бо ще дерева були в листях, а вже місяць, як вони скинули. І оце, що від короїда вичистили, все воно лежить. Тобто незрозуміло, нащо те сухе від короїда прибирати, коли воно лишається на ділянці. Ну, тут була суха. Тут був сухий чи буреломний, я не пам'ятаю, кусочок. Але ж, мабуть, треба. Я не знаю, що тут треба. Але все, що зрубали, тут кинули. Смисл рубати, щоб його кинути.
Смисл рубать, щоб його кинуть? От який смисл? Не бачу. Вибрали тут кращі листи, остальне все кинули. Ну, по крайній мірі, воно вже лежить тут не один місяць. Не один місяць воно лежить тут.